Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Пропоную вам свіже надходження, це ел де ве Convoy. Той же самий Ford Transit з об'ємом двигуна два і чотири Т Д І, механічною коробкою передач дві тисячі п'ятого року випуску. Заведений мигу-, двигун. Чуєте, яка робота? Не димить, ніде нічого не капає. Середній розхід цього автомобіля по трасі їхати шість і п'ять — шість і сім літра. Пустий. Якщо навантажувати будете, да, буде трохи більше. В чудовому стані салон. Механічна коробка передач, магнітофон, гідропідсилювач, центральний замок, буда. І буда, бачите, світлий потолок, вечором десь їдете і не потрібно ліхтарку вмикати, от є така світла криша. Дуже зручно. Спарені колеса, один лист ресори. Автомобіль спокійно везе дві-три тони. Деякі люди сіли саме на англійський Ford Transit, і їм не потрібно Mercedes. І це автомобіль до десяти тисяч. Початкова вартість дев'ять тисяч. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Можливий як готівковий та безготівковий розрахунок. Можливий продаж автомобіля в кредит. Можливі різноманітні варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги!